П'ятеро людей загинули. Такі наслідки аварії на Рівненщині за минулу добу. В обласному центрі на вулиці Чорновола жінка перебігала дорогу у невстановленому місці. Її збив нетверезий водій. Пішохідка загинула. Чоловіку за смертельну ДТП та нетверезе кермування тепер доведеться відповідати перед судом. Ще одна смертельна аварія сталася на Березнівщині. Тут зіштовхнулася вантажівка та мікроавтобус. Він виїхав на зустрічну смугу. Його водій та дві пасажирки загинули на місці події. Ще один чоловік помер у лікарні. Всі люди – місцеві жителі.
Поліцейські на місці події встановили, що на заокругленій ділянці дороги водій автомобіля «Мерседес-Бенц Віто», 50-річний житель села Вітковичі, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою «ДАФ» під керуванням 30-річного жителя Клесова. Унаслідок ДТП на місці події загинули водій мікроавтобуса та дві пасажирки – 47-річна жителька села Вітковичі та 43-річна жителька села Богуші. Крім того, із тяжкими травмами госпіталізували іще двох пасажирів – 37-річну жительку села Богуші та її 44-річного односельця. Останній, попри надану медиками допомогу, помер у лікарні. Водій вантажівки за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий.